Ну що, у тебе була можливість все обміркувати. Колодки наповнені хіралієм, але безпечні для таких, як ти, з дум здібностями. Все, що тобі потрібно, то йти вперед і об'єднати світ, щоб зробити нас знову цілісними. Я кур'єр, мене не хвилює підключення будь-чого або створення вузлів. Але я зроблю те, що мушу для того, щоб допомогти Амелі вибратись. Послухай на термінали, які збудували люди Амелі в містах і містечках, через які проходив шлях їх подорожі на захід, називаються вузлами. Там є інфраструктура, проте хіральна мережа в автономному режимі. Зараз є можливість передавати лише голосові повідомлення. Іноді, через дріт, іноді без і невеличка кількість інформації. То ж, хіба що за винятком випадків, коли необхідні дані не зберігаються на сайті, наші хірограми не відображаються. Амелі та інші члени бріджес, яких ти тут бачив, їх хірограми згенеровані із місцевих даних на випадок, якщо ти цього не знав, все, що тобі потрібно зробити, це знайти вузол, підключити к'юпіт і забезпечити хіральний зв'язок. Як тільки ти під'єднаєш його до терміналу, ти будеш в змозі ініціювати масивну передачу даних за нульовий час з мережею UCA. і ось таким чином ти поєднаєш нас не лише один з одним, але й з нашим минулим. Всі загублені і фрагментовані дані будуть доповнені і відновлені, ніби скам'янілості повернути до життя динозаврів. 4,6 мільярда років історії Землі. Вся мудрість і знання, які ми втратили, коли стався дестрендінг, будуть знову нашими. І таким чином, друже мій, ми подолаємо це. Як тільки ти встановиш зв'язок, генерація хіралграм не буде проблемою. Ти також зможеш використовувати хіральні принтери. Невдовзі ми зможемо пересилати будь-які речі через мережу, окрім чогось оригінального або що має душу. Нічого справжнього, лише копії. Правда. Тому нам досі потрібні кур'єри, такі як ти. До і після того, як ми станемо знову цілими, нам будуть потрібні люди посередині. Грішним немає спокою, га? Ми надамо тобі всі подробиці на диспетчерському терміналі. Впевнись, що ти перевірив його на горі. Вантаж теж чекає там. Життя виглядає так, наче воно пройшло серйозний шлях. Чи мені утилізувати його? Почекай. Є дещо на що я хочу, щоб ти поглянув. Здається, моя кров відлякала ті штуки від мене. Це трапилося більше, ніж один раз. Відлякала їх? Як ти маєш на увазі? Я не знаю, ти брав у мене кров чи не так? От ти і скажи мені. Добре, подивлюсь, що я зможу зробити. Вибач мене Ліса. Не переживай. Я піклуватимусь про нього. Я тобі обіцяю. Бібі. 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 -бі, ти мене чуєш? Ти мене чуєш? Це татусь.